Попала в завод, прям в цех.
Я люблю белгородское П В О. Я люблю белгородское П В О. Я люблю белгородское П В О. Я люблю белгородское П В О.
Привіт, друзі, я Олександр Преподобний. Ви знаєте, білгородське П П О не перестає мене приємно дивувати. Ось цього разу воно продірявило металургійний завод Біленергомаш.
Мне Валера отдал журнал. Па, глянь, погрузчик. Наверное, тут был момент.
Росіяни хотіли залишити Путіна царем, і тепер він їм просто дякує, а вони не розуміють.
Благодарю вас, всех граждан России, за доверие, которое вы мне оказали.
Хоча, судячи з того, що Путін сказав далі,
Источником власти в стране является российский народ.
виходить, що російський народ сам себе обстрілює, адже він і є влада. Як і у Воронежі. А це, друзі, знову Б Н Р. У селищі Розумне горить автомобіль. Мешканці від самого ранку публікують відео із розбитими вікнами. Вибухи, прильоти, тривоги і смерті на території Росії. Це все е, подобається росіянам, і вони за це голосували.
Путін, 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 Путін.
Тож, котре наголошую, завдяки Путіну чотири людини загинуло в Росії внаслідок попадання снаряда у будинок в Білгородському е, Микільському. Якщо ви згодні, що С В О цілком справедливо має перейти повністю на території Росії, підписка на канал, натисніть лайк і напишіть обов'язково коментар для просування цього відео. Поїхали далі. А поки Білгородщина і Курщина святкують поступове відокремлення від Росії і ховаються по підвалах або за бетонними огорожами, Путін, не приховуючи задоволення, знущається над своїми так званими опонентами-лібералами на виборах, запросив їх до Кремля і дякує за те, що вони зіграли правильну роль для його режиму.
Я хотел бы всех поблагодарить за то, что избирательная кампания шла цивилизованно, в полном соответствии с российским законом.
Оці так звані опоненти карлика, як і годиться кожному росіянину, так боролись із царем, що стали перед ним тупо на коліна, на камери.
Позвольте вас поздравить с исторической победой. Некие проценты между нами Сколько мы набрали, не имеют значения. Разница между нами меньше одного процента. Сегодня подтвердили высокий авторитет лидера нации.
Ну а цей Владислав Даванков, друзі, якого опозиціонери, ну такі як Максим Кац, наприклад, розкручували як типу антивоєнного кандидата, та за якого голосували ті, хто наче проти війни, видав от таке лизання, що, мені здається, знудило просто навіть самого Путіна.
Проехал двадцать девять регионов за эту кампанию, и во всех регионах люди работают на победу. Это противостояние не оставить следующим поколениям, а решить поколению нашему. Ну и скажу честно, люди во время встреч, они искренне это говорят и так считают, что а, таким человеком можете быть только вы.
Повна імпотенція і локшина на вуха. Акцію «Полдень проти Путіна» і голосуванням за таких, як Даванков, російська влада просто збільшила собі явку на так звані вибори і знов пошила росіян і опозицію в дурні, чим я їх і вітаю. Нагадую, що єдина допомога проти режиму Путіна – це підтримка Збройних сил України. Якщо ви згодні, теж не забудьте поставити лайк. Ну а далі оця тусовка із справжніх ганчірок вождя поїхали разом на концерт на честь п'ятого терміну свого диктатора. На концерт, звісно, зганяють і масовку, їх привозять десятками автобусів та автозаків. Ну а далі зомбі пруться на Червону площу, як завжди. Путін, росіяни і антивоєнні кандидати типу святкують єдине своє досягнення насправді за часів Росії. Це крадіжка чужого.
Крым – это не только стратегически важная территория, это не только наша история, наши традиции и гордость России. Крым – это прежде всего люди. Севастопольцы, крымчане.
Ну і звісно, поруч із диктатором вірні слуги, які ще вчора боролись проти нього на виборах, зараз з ним поють гімн і <laughs> дякують цареві за те, що вкрав в України Крим. Ну а переросла ця абсолютна клоунада у заяву Путіна про будівництво залізничної дороги із Ростова в Крим.
Вот только сегодня утром мне доложили о том, что восстановлена железная дорога от Ростова до Донецка, до Мариуполя и Бердянска. Мы продолжим эту работу, и скоро железнодорожные составы пройдут прямо в Севастополь. И это будет еще одна альтернативная дорога к Крымскому, для Крымского моста.
І тут, до речі, Путін не збрехав, бо адже навіть під час промови Кримський міст е, саме закрили через е, ракетну небезпеку. Я впевнений, друзі, що Кримський міст палатиме, як тільки ми вирішимо питання із далекобійними ракетами, наприклад, Таурусами. Я нагадаю, залізничні перевезення після минулорічної бавовни е, на мосту частково припиняються час від часу. Тож дійсно залізничне сполучення між Ростовом і Севастополем може покращити саме військову, військову логістику окупантів. Знаю, що питання прокладання колії окупантами вже ретельно вивчають ГУР і Ес Бе У, тож чекаємо новин і, звісно, ракет. А щодо так званих виборів на Росії, то Європа і С Ш А назвали їх просто фарсом. Глава європейської дипломатії Жозеп Борель заявив, що так звані вибори на Росії не були вільними та справедливими. Міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок заявила, що Ф Р Н засуджує вибори без вибору в Росії. Ну, про те, що голосування сфальшовано, заявив також глава Ем Зе Ес Великобританії Девід Кемерон. Ну і про те, що вибори в Росії явно не були вільними і чесними, бо Путін кинув своїх опонентів до в'язниці і не дозволив іншим балотуватися, проти нього заявив радник Білого дому Джон Кірбі. Друзі, скажу відверто, мені абсолютно наплювати, визнають Путіна президентом на Заході чи ні. Ну, нагадаю, Байден називав Путіна сучим сином, і що? Єдине, що важливо, це максимальні реальні поставки зброї в Україну. Проте так чи інакше, Захід таки оживає від цього глибокого пацифістичного сну. І ось НАТО розпочинає будівництво найбільшої в Європі військової бази, розрахованої на десять тисяч військових зі своїми родинами. Проект цей досить масштабний, зводять його на площі майже три тисячі гектарів біля Констанци, це румунський порт на Чорному морі. Раніше там була авіабаза НАТО. Коштує цей проект два з половиною мільярда євро і включає злітно-посадкові смуги, в тому числі збройові платформи, ангари для військових літаків, а також школи, дитячі садочки, магазини і навіть лікарню. І це досить непоганий тил для України, в принципі. Ну, все, як і хотів Путін, не розширення НАТО.
По плану.
І дивлячись, друзі, на ці кадри, щось мені підказує, я вже знаю, звідки злітатимуть наші еф шістнадцять. Та поки румуни будують базу, пропагандист Тигран Кеосаян анексує С Ш А.
Самое большое количество выступающих за отделение на Аляске – тридцать шесть процентов населения.
Какое совпадение, а? А у нас сто процентов населения выражают желание присоединить таки Аляску к России. Так что ж вы, дебилы-то глупые, молчали, когда Путин-то на Чукотке был? Ну вот прямо на капоте снегоболота хода бы и подписали все бумаги.
Думаю, чоловік Симоньян скоріше анексує собі кулю від героя С В О десь в центрі міста. Ось в Пітері так званий герой С В О та його старий друг не змогли поділити бабки. І той розстріляв свого бізнес-партнера просто в ресторані. Нічого незвичайного. Ну, посадили в в'язницю, пішов до Вагнера, повоював, дивом вижив, повернувся, застрелив бізнес-партнера. І я впевнений, що його навіть, друзі, не посадять в Росії. Ну, максимум знову повернеться на фронт.
Отакий він життєвий цикл російського патріота. Якщо хочете, аби всі військові злочинці повернулись додому і показали матушці Росії і росіянам, що таке геройство на С В О, не забудьте поставити лайк, друзі, цьому відео, натисніть на дзвіночок, тоді наступні випуски не пропустите. І обов'язково для YouTube це дуже важливо. Напишіть коментар, як вам новини, які новини заслуговують вашої уваги, і ми їх обговоримо завтра. Гарного дня!